Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Якщо ви обожнюєте кінокласику, тоді мерщій до минулого подкасту. Ох, Карл Теодор Драйєр, Жан-Люк Годар, Стенлі Кубрик, Орсон Уеллс. Топ-9 славетних класичних кінорежисерів. Ми поговорили про мій улюблений період кінематографу – минуле. Але неможливо постійно жити в минулому, як би мені цього не хотілося. Неможливо кожен подкаст розповідати тільки про класику ХХ сторіччя. Все ж таки, інколи потрібно згадувати і про сьогоднішній час, про трендове, мейнстримне, блокбастерне кіно. Але ні, сьогодні будемо говорити не про фантастичну четвірку «Перші кроки». Про цей марвелівський блокбастер поговоримо десь через 3 подкасти. Готуйтеся. Сьогодні, до речі, якраз перед цим фільмом читаю лекцію в «Планеті кіно». Ні, тим не менш, сьогоднішній фільм, про який ми говоримо, він теж мейнстримний, хоча, напевно, і напівнезалежний. Ця стрічка називається «Життя Чака». Вона 2024 року. І в певній мірі, не дивлячись навіть на касові збори цього фільму, необхідно назвати «Життя Чака» кіноглядацьким кінохітом. Чому? От про це зараз і будемо говорити. Отже, «Життя Чака» – сентиментальна, фантастична мелодрама. О, який жанр! Але не думайте, що ми сьогодні обговорюємо фільм на кшталт «Хлопець із майбутнього» або «Дівчина з минулого». Ні, ця фантастична мелодрама дійсно фантастична, можна навіть сказати, що з елементами антиутопії та постапокаліптики чи постапокаліпсису. Ну і, звичайно ж, сентиментальності тут, ох, не бракує. Надпросте глядацьке кіно, а як же інакше у Стівена Кінга та Майка Фленагана, про яких ми зараз окремо поговоримо. Інакший фільм насправді за Кінгом Фленаган зняти в даних умовах не міг. Також «Життя Чака» – це тричастинна кінгівська історія у дусі традиції «Зеленої милі». Напевно, одного з найулюбленіших глядацьких фільмів за всю історію кінематографу. Так, «Зелена миля» і «Втеча з Шоушенка» – це своєрідні брати-близнюки «Життя Чака». Звичайно, він не з тієї ж самої вагової категорії, «Життя Чака» навіть близько не лежало поряд з цими кінохітами, справжніми перлинами світового кіно, чудовими прикладами стрічок, які подобаються і критикам, і глядачам, але Життя Чака намагається бути з ними спорідненим. Ну і так, «Життя Чака» – це чергова екранізація оповідання Стівена Кінга від режисера, сценариста, продюсера і монтажера Майка Фленаґана, якого вважають одним з найцікавіших сучасних, як мінімум, американських горор-мейкерів. І саме тому «Життя Чака», напевно, можна прийняти за фільм жахів, але, знаєте, такий фільм жахів, який потрібно назвати помірковано лякаючим. Звичайно, що по-справжньому жахаючого і тим більше горорного у житті Чака майже нічого немає. Але тим не менш атмосфера жахів присутня, є в нас одне містечко у хатці головного героя, де, напевно, проживають привиди, так що давайте з певною натяжкою, але визнаємо, що це помірно лякаючий фільм жахів. Отже, Майк Фленаган. Майк Фленаган заслужено вважається одним з головних, як я вже сказав, американських горор-мейкерів останніх, якщо рахувати часи, в які працював Фленаган, десь 15 років. Почавши з малобюджетних, незалежних фільмів жахів, як і більшість подібних режисерів, він удостоївся позитивної критики і несподівано навипускав доволі успішні стрічки в прокаті. В першу чергу, звичайно, у цих фільмах, у низці цих стрічок потрібно назвати найвідомішу ранішню роботу Майка Фленагана «Окулус». Далі Фленаган доріс до всіляких приквелів, сиквелів популярних горорів. Він зняв приквел до «Віджі» або «Гіджі», по-різному перекладають, «Походження зла». І, звичайно ж, зняв продовження «Сяйва» Стенлі Кубрика «Доктор Сон», фільм, про який всі сперечаються. Ян Макгрегор у головній ролі, вийшла ця стрічка чи ні? Але про Фленагана сперечаються доволі часто. У тому числі «Життя Чака» – це фільм, який, напевно, однаково люблять і однаково недолюблюють. Як я казав у подкасті про Веса Андерсона, за одне й те ж саме. І у відеорозборі про фінікійську схему Веса Андерсона також я це казав. Отже, після того, як приквели-сиквели закінчилися, Фленаган підписує контракт зі стримінговою платформою Netflix і випускає для них переважно, не тільки, але переважно, серіали про різноманітне, надприродне і кошмарне. Це «Опівнічна меса», «Привиди будинку на пагорбі», «Падіння дому Ашерів». Напевно, щось з цих серіалів ви на Нетфліксі бачили.
В даний момент Фленаган працює над антисупергеройським блокбастером про Глиноликого, пише до нього сценарій. Тобто разом з Суперменом ця кінострічка про Глиноликого, є такий ворог у Бетмена, стане частиною новонародженого всесвіту DC. Про Супермена теж нещодавно випускав подкаст, обов'язково його послухайте, закохався у цей фільм усім серцем. Ну і от вже почав готувати для вас відеорозбір, величезний відеорозбір на нашому YouTube-каналі Супермена Джеймса Гана. Також Фленаган намагається перетворити Керрі, це літературна класика Стівена Кінга і водночас класика кіно від Брайана Де Пальми, у міні-серіал для Amazon Prime Video. Коротше, якщо ви проживаєте в Америці, якщо ви продюсер на доволі великій кіностудії, і якщо ви зараз працюєте над чимось моторошним, страшним, потойбічним, якщо вам потрібен сюжет про відьом чи полтергейст, Фленаган завжди знайдеться в нагоді. Зі Стівеном Кінгом у Фленагана давні стосунки. Керрі насправді стане вже аж четвертою за рахунком екранізацією творів Стівена Кінга у фільмографії Фленагана. Після, дивіться, «Гри Джеральда» 2017 року, «Доктора Сон» 2019-го і, власне, «Життя Чака», яке ми сьогодні обговорюємо. «Життя Чака» – одне зі свіжих кінгівських оповідань з його збірки під назвою «Якщо кров тече». І це дійсно свіжесеньке оповідання для екранізації, воно 2020 року. Взявшись за екранізацію «Якщо кров тече», Фленаган свідомо ступив на територію іншого культового роману Стівена Кінга «Зелена миля», який був виданий у 96-му. І його екранізував Френк Дарабонт, той самий режисер, що зняв «Втечу з Шоушенка» у 1999 році. І от ця стрічка «Зелена миля» стала абсолютним глядацьким кінохітом. Деякі аналітики кіно, які професійно підраховують усілякі рейтинги, займаються, так би мовити, кіноцифрами, вважають, що «Зелена миля», як і «Втеча з Шоушенка», дивіться, від одного режисера, чому так шанують Дарабонта як режисера, який вміє приносити гроші, принаймні за ці дві кінострічки, так, вони зняті ним, і ці два фільми вважаються абсолютними глядацькими кінохітами. Сюди ж, власне, мітить і «Життя Чака». У фільмі так само, як і в «Зеленій милі», є надприродна складова. І вона є лише обрамленням для душевної, сльозливої та, не без цього, пафосної, що Кінг завжди любив, історії про людське життя і добро. Взагалі, пафосність, сентименталізм, сльозливість – вони притаманні Стівену Кінгу. І це відомий парадокс, який стосується його творчості, бо з одного боку, з однієї сторони ми говоримо про найвідомішого горор-письменника, письменника жанру літературних жахів. Але з іншого боку, навіть почитайте його «Сяйво». Чому Стівен Кінг настільки розізлився на Стенлі Кубрика? Чому він недолюблював, і це ще, м'яко кажучи, ненавидив екранізацію «Сяйва» Стенлі Кубрика? Для глядача це класика, але для Стівена Кінга це знущання над головною саме емоційно-сентиментальною ідеєю його роману. Кубрик просто взяв у ті всі переживання головного героя, роль якого зіграв Джек Ніколсон і як зіграв в його екранізації, та й викинув. А для Кінга це була сама суть, сама серцевина, саме серце Сяйва. І от «Життя Чака» екранізована саме так, як для Стівена Кінга потрібно. Ох, скільки ж там сліз, скільки ж там розмов, переживань, от власне цієї так званої внутрішньої емоційності та психологізму. Фільм на цьому і тримається, наче увесь світ знищується, але водночас ми мило обговорюємо своє сьогодення про життя, про добро, про родину, усі повертаються до своїх старих кохань. Тобто, насправді, Стівен Кінг – це сентиментальний письменник. Його потрібно називати сучасною Джейн Остін. Так от, у житті Чака, у цьому в лапках фільмі жахів, привидам на горищі відведена другорядна роль на якихось пару хвилин. А це начебто сутність Кінга. Тоді як танцям, танцям відведено не менше 15 хвилин. От і рахуйте, про що життя Чака і що насправді цікавить Фленегана і Стівена Кінга. «Життя Чака» – це фільм, розбитий на три частини та розказаний у зворотному порядку. Ну, прямо «Мементо» Крістофера Нолана або «Тенет». Від третього акту до другого і першого, а не навпаки. Тобто спочатку ми бачимо дорослого головного героя, потім він молодший, а потім взагалі маленький. Три фільми, три історії і три жанри. Ну, насправді все це притягнуто за вуха, але можемо сказати, що три жанри, які підіймаються у цих трьох історіях, наступні. В першу чергу це апокаліптичне кіно про незбагненний кінець світу. Все розпадається. Планеті Земля от-от прийде кінець. Другий фільм – це, напевно, містична картина про таємницю на горищі. Але тут же не можна сказати, що це тема саме другого, і так навіть не можна сказати, короткого метру життя Чака. І нарешті третя частина, яка так чи інакше проникає в інші дві, це драма дорослішання. Але краще буде сказати омолодження, бо ми ж рухаємось в зворотному порядку. В нас є головний герой фільму. Як про нього кажуть, чудернацько дивний і милий. Звати його Чак Кранц, і у дорослому віці його грає Том Гіддлстон, Стора, так, це Локі, і виживуть тільки коханці Джима Джармуша. Ось де Том Гіддлстон по-справжньому розкрив свій акторський талант. Чака Кранца у фільмі називають останнім мемом, називають козявкою і називають бухгалтером, захопленим танцями. І знаєте, ці три словосполучення найкраще описують цього персонажа. Мені більше нема що додати. Та й взагалі в житті Чака головний герой, персонаж Тома Гіддлстона, взагалі не розкривається. В тому та й справа, що він звичайний. Чому Стівен Кінг подобається масовому читачеві? Тому що він масовий письменник. І виводячи подібних головних героїв, як головний герой Сяйва, якого ми вже обговорили, або наш Чак Кранц, він б'є в самісіньке серце масового читача-глядача. Каже йому: бачите, вони, мої герої, такі ж самі, як і ви. У третьому акті життя Чака роль Чака зводиться до дивних появ на рекламних білбордах, по телевізору і навіть у вікнах житлових будинків. Світ, який стрімко руйнується на очах людства, ну і глядачів також, чомусь прощається з вмираючим 39-річним Чаком Кранцем. От дивина, чому ж так? У другій частині фільму ми вже танцюємо з Чаком на вулиці, причому лише за 9 місяців до його смерті. І зверніть увагу, що танець героя з незнайомкою, а це дійсно, ну, апогей усієї стрічки. Можна навіть сказати, що це основна причина, заради якої цей фільм знімався. Ах, цей грув, ці барабани, так от танець героя Тома Гіддлстона з незнайомкою дивним чином для мене перегукується з танцем Джима Керрі <laughs> і Кемерон Діас у «Масці». Ви просто ці два танці порівняйте, вони майже ідентичні.
І нарешті перша частина фільму, вона ж і третя остання, це та частина, в якій ми дізнаємося про дитинство Чака Кранца. Ось насправді і усі події у стрічці. Наприкінці фільму три історії зводяться воєдино і, звичайно ж, пояснюють нам все те, що вимагало пояснення, причому у традиційному для Стівена Кінга сентиментальному ключі. Чому руйнується світ? Навіщо Господь його створив? Чому математика вкрай корисна і зовсім не нудна? Наскільки важливо танцювати? І, звісно ж, як слід правильно проживати життя. Боже, от саме в цьому увесь Стівен Кінг. Це те, що насправді в ньому дико бісить і, напевно, водночас подобається безкінечній кількості читачів. Оцей сентименталізм. Так що насправді «Життя Чака» – це типовий, душепідйомний фільм, який пропонує перестати задаватися складними питаннями і просто: ви готові до цієї істини? Я зараз зміню ваше життя. Пуститися танцювати. Так, у житті Чака буквально проговорюють вголос наступну фразу. Для чого потрібні відповіді, коли і так добре? В певній мірі «Життя Чака» є одним з найбільших антиінтелектуальних фільмів цього року, якщо ми говоримо про кінопрокат у 2025-му, бо фільм же ж минулорічний. Цей фільм взагалі пропонує не мислити. І не тому, що він глупий, примітивний, невдалий, а тому, що така його структура наратив, така його природа. Такою була задумка авторів. Ідея Стівена Кінга в своєму оповіданні з альманаха, про який я вам вже сказав, зі збірника оповідань, і задумка самого Майка Фленагана. Навіщо зайво розмірковувати? Можна просто танцювати. Але давайте так. Тут я буду максимально чесний. На відміну від подібної антифілософії, яку ми побачили у «Виживуть тільки коханці», пам'ятаєте, коли Тільда Свінтон, вампірка, каже своєму товаришу вампіру, якого грає Том Гіддлстон, скільки можна страждати? Ти ж можеш просто танцювати! Включає музику, вони танцюють, і в цю мить я ридаю. Джим Джармуш каже, я не розумію, як можна не включати у свої фільми сцени танців. І дійсно, більша частина його кінострічок, яку я собі згадую, вони з танцями. Беззаконня чи поза законом по-різному перекладають українською. Роберто Беніньї там танцює зі своєю дружиною. Танці дійсно органічно притаманні Джиму Джармушу. Це не банальність, це не попса. Ні, коли Тільда Свінтон танцює під абсолютну класику, якщо я не помиляюся, 50-х, 60-х років, вони ставлять платівку, звичайно ж, бо тільки так і можна слухати музику у фільмах Джима Джармуша. От в цей момент Ви бачите реальну мудрість, точніше, антимудрість, антифілософію. Досить вже мислити. Почни жити. У житті Чака це все значно пафосніше, сентиментальніше, простіше, та й, власне, до чого я хилю, масовіше. Коли Том Гіддлстон починає вау танцювати, що ти маєш у цей час переживати? Ну, звичайне, духовне піднесення. А пам'ятаєте ту незнайомку, з якою він танцює? Як вона в певний момент теж починає танцювати, запалюватися танцем, а потім сором'язливо опускає очі до землі, донизу. О, вибачте, але добре піду танцювати. Це все стандартні, мейнстримно-масові прийоми, і, якщо чесно, вони на мене абсолютно не діють. І та дівчина за барабанами, яка так здивована цим танцем, і вона така крута! От все, що я вам зараз розповідав, оцей невеличкий моноспектакль, вибачайте мене за нього, але ця різниця між Томом Гіддлстоном у «Виживуть тільки коханці» і Томом Гіддлстоном у «Житті Чака» – це різниця між незалежним авторським кіно та мейнстримним розважально-комерційним кінопродуктом. Інакше бути не може. Тому коли Тільда Свінтон закликає Тома Гіддлстона у фільмі Джармуша перестати накручувати себе, це одне. І зовсім інша справа, коли у житті Чака кажуть, для чого потрібні відповіді, коли і так добре. Ту-ту-ту-ту-ту. Це дві різні несуміжні істини. У житті Чака великий годинник Всесвіту невпинно цокає. Так, ми всі помремо, і наші батьки, і наша бабуся з дідусем, і ми самі, з цим нічого не вдієш. Але зате, каже нам життя Чака, є можливість віддатись вуличному танцю без жодного приводу та причини. Ну і як же без цього, це теж притаманно Стівену Кінгу. І я зараз не хочу котити на нього бочку і казати, що Стівен Кінг не занадто розумний. Ні, але це комерційний письменник. От можна любити Джоан Роулінг усім своїм серцем. Мені неймовірно подобається читати Гаррі Поттера. Це правда. Але при тому я собі визнаю, що Роулінг – це не письменниця, саме з точки зору художнього стилю та літературної майстерності рівня Толкіна чи Льюїса. От вони були неймовірними письменниками. Ви навіть почитайте, як, скажімо, Роулінг описує якусь природу і як це роблять Льюіс і Толкін. Останні належать до когорти видатних письменників першої половини ХХ століття. Вони дотичні до культури, яку можна назвати тільки класикою. А Роулінг – це нове слово, в якому елемент розваги все ж таки переважає. Відірватись від Гаррі Поттера неможливо. Я пам'ятаю, як дочитував останню книжку, і мені було все рівно, що відбувається навколо мене. Я просто гортав сторінку за сторінкою, читав, читав і читав декілька годин. Відірватися неможливо, такий цікавий сюжет. Але якість описів та самого оповідання, так, про це потрібно казати чесно. Зі Стівеном Кінгом та ж сама історія. На мою думку, він не є письменником, якого ми можемо поставити на одну сходинку разом з Марселем Прустом та Умберто Еко. Вибачайте, це не так. Тому, коли йому потрібно ввести в своє оповідання, в свій сюжет щось розумне, він часто використовує цитати інших письменників. І так само у житті Чака не обійшлося без поезії. У житті Чака у Фленагана лейтмотивом звучить уривок з «Листя трави» Волта Вітмена. Фільм буквально з цього розпочинається. I'm large, I contain multitudes. Я широкий, я вміщаю в собі весь світ. І до цього ще додають «Я диво, і я вартий бути дивом». Ну, все доволі зрозуміло, це не найскладніша філософія. Висновки очевидні. Кожна людина – це усе людство, і з її смертю припиняє існувати цілий всесвіт. Ось чому у третій частині життя Чака світ котиться в тартарари, а зірки схлопуються після останнього подиху Чака. Це дуже просто, тому що помирає головний герой, а з ним помирає увесь світ. Хто це? Дон сказав, що ми усі частина одного великого континенту архіпелагу, а зовсім не відокремлені острівці. І це ще в якості епіграфу використав Ернест Гемінгвей. Та ж сама думка. Всі життєві шляхи однаково гідні та важливі, вчить нас життя Чака. І шлях бухгалтера, пам'ятаєте цитату? «Математика може бути мистецтвом, але не може брехати». І при цьому шлях танцюриста також. Грув, він як дорога, якою хочеться йти. Тобто, живи як живеться, радій своїй пролетарській долі та не забувай танцювати з незнайомками. Ось і вся поверхнева філософія життя Чака. І навіть погляд синоптика, тобто дар передбачення, не повинен тебе відволікати від танців. І дідусь Чака, який зіграний Марком Гемілом, Люк Скайуокер із «Зоряних війн», він не дасть збрехати. Дійсно, це так. Танцюй, люби математику, люби усе, світ чарівний. Тому я і кажу, життя Чака – це потенційний глядацький кінохіт. Якщо я не помиляюся, на кінофестивалі в Торонто цей фільм отримав приз, будете здивовані, глядацьких симпатій. Він розрахований на глядача, який буде танцювати разом з Томом Гіддлстоном і дійсно забуде про все під час перегляду чергового душеподйомного фільму. Все просто. Ну що, сподіваюсь, вам було цікаво слухати сьогоднішній подкаст. Ви ж знаєте, я зараз вас усіх попрошу підписатися на наш YouTube канал і таким чином підтримати всі ці подкасти, відеорозбори, шорти, відеолекції і навіть відеоінтерв'ю. Підписуйтесь, ставте лайк, не ставте дизлайк, робіть репост, залишайте коментарі, пишіть все, що вам ляже на душу. За це вам, звичайно ж, дякуємо. Якщо задаєте якісь цікаві запитання, ми відповідаємо на них наприкінці наших відеорозборів. І ще маємо соцмережі, де я щодня публікую по 8, не менше, постів про Джима Джармуша, Альфреда Гічкока, про кого тільки не пишу. У тому числі, звичайно ж, публікую щодня якісь рецензії або викладаю наші YouTube матеріали. Все знайдете в Інстаграмі, Телеграмі та Фейсбуці під єдиною назвою Кіномен Станіслав. Ну, а що стосується наших наступних випусків, тут все просто. Я вже продумав, якими будуть три наступні подкасти, тому поспішаю вам про них розповісти. Наступного разу ми поговоримо про Мамору Хосоду і про його вовченят Аме та Юкі. Аніме ретроспектива нещодавно була в українському кінопрокаті. Потім поговоримо про те, як народився кінематограф. Так, повертаємося до кінокласики і навіть більше до історії кіно. Потім поговоримо про кіно і стримінгові прем'єри з серпня 2025 року, що цікавого можна буде подивитись в українських кінотеатрах та на різних стримінгових платформах. І тільки вже потім, тобто аж через раз, два, три, ні, я все правильно сказав, через три подкасти поговоримо, чи фантастична фантастична четвірка. І крім того, я пам'ятаю, в нас був спецвипуск, ви залишали коментарі з побажаннями про те, що хочете послухати у подкастах. Ми оберемо один фільм-переможець, і я про нього подкаст обов'язково запишу. Поки що, вибачайте, не встигаю, але точно в серпні цей випуск подкаст має вийти. Все, я вам дуже дякую за увагу і, як завжди, прошу тільки про одне. Дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.